Завжди мріяв рахувати гроші. Але не тільки свої. ФІНАНСИ – це не просто цифри, це мистецтво. І трохи магії. Щоб розібратися в кредитах і депозитах, треба багато читати. Але не хвилюйтесь, TikTok ми теж встигаємо гортати. Навчання тут – це інвестиція в майбутнє, а фінанси – це не просто робота, це спосіб змінювати світ. ФІНАНСИ та кредит – це вибір тих, хто хоче контролювати гроші, а не чекати, поки вони з'являться самі.
Обирай спеціальність фінанси, банківська справа, страхування та фондовий ринок. Економічний факультет Запорізького національного університету.